Так, бачите, сулимівське сало, наш український наркотик. Газові плитки, енергетики, мед сулимівський. Так, смаколики і хліб знов. Як ніжно київський тортик хлопчиком продали. Так, екофлошка. Я думаю, ми просто думаю, знадобиться. Плитки ще. А, це газові балони. Газові балони, Женька, ще.
Радий вітати всіх волонтерів. Ви робите дуже велику справу, допомагаєте ЗСУ. І особисто хочу подякувати людям, які до нас приїхали в особі Світлани Легкої і благодійному фонду «Легкий» за допомогу.
Світлий.
Господі, Світлий. Вибачте, перехвилювався.
Але легка є, так що нормально.
Да. Благодійному фонду «Світлий» за допомогу, яку вони роблять. Вони наближають нас до перемоги і роблять все для цієї перемоги. Дуже дякую вам.
Слава Україні!
Слава героям слава!
А ось наші світлі. Ось наші світлі. Да, бачите, трошки завалили. Трошки, чуть-чуть, тут небагато, але все необхідне. І газові балони, і плитки, і повербанки, і екофлошки. Це дуже-дуже корисно і потрібно. Так що разом до перемоги.